Всім привітик! Хочете розбагатіти або накопичувати гроші легко і цікаво? У мене в руках челенджі для накопичення грошей. Перший кубик раз на тиждень, ви кидаєте кубик, до числа, яке випало, додаєте 0 або 2 і відкладаєте. 52 тижні. Кожного тижня ви відкладаєте від 1 до 52 гривень і відкладаєте, замальовуєте ячеєчку. Третій челендж у нас прання. При кожному пранні ви відкладаєте будь-яку суму, яку ви зможете відкласти, і закреслюєте машинку. Четвертий дощик. Коли йде дощик, ви відкладаєте також суму, яку ви хочете, і замальовуєте крапельку. Наступний челендж у нас скриня. Накопичити можна 5 тисяч гривень. Наступний челендж у нас відпочинок, також ціль накопичення 20 тисяч. Ще в нас є челендж банка, ціль 10 тисяч, відкладаєте ту суму, яка на цукерочки, і закреслюєте. Кожен п'ятий день ми відкладаємо щомісяця, кожне п'яте число, любу суму, яку ви визначите для себе, і закреслюємо мішочки. Щоденний челендж, ціль за рік можна назбирати 5738 гривень, якщо відкладати першого числа гривню, другого 2, третього 3 і так до кінця календаря, із місяця в місяць. І четвертий челендж універсальний. Сюди ви прописуєте любу свою ціль і відкладаєте ту суму, яку ви хочете відкладати. Тому, хто хоче такі челенджі, ви можете замовляти через наш інстаграм-магазинчик.